Також можна записати дроби чотири четвертих, п'ять п'ятих, сім сьомих і дев'ять дев'ятих. Всі неправильні дроби з даних чисел ми утворили. Наступне завдання. Екскаватор за вісім хвилин може вирити канаву завдовжки один метр. Канаву якої довжини він вириє за одну хвилину. Оскільки за вісім хвилин він вириває канаву один метр, то за одну хвилину він вириває одну восьму частинку метра, за п'ять хвилин п'ять восьмих метра, за сім хвилин сім восьмих метра, за одинадцять одинадцять восьмих метра і за двадцять п'ять двадцять п'ять восьмих метра. Останнє завдання, при яких значеннях х матимемо правильну нерівність. Х сьомих менше одиниці. Оскільки х сьомих менше за один, то цей дріб правильний, а правильний дріб, у якого чисельник менше за знаменник. Отже, замість х можемо взяти числа один, два, три, чотири, п'ять або шість. Другий приклад. чотири поділити на х більше одиниці. Оскільки дріб більше одиниці, значить він неправильний. А для того, щоб дріб був неправильним, замість одиниці ми можемо взяти числа від одного до чотирьох. Які з дробів менші за один? Менші за один – це правильні дроби. двадцять три тридцять других, десять тринадцятих і чотириста п'ятдесят п'ять чотириста п'ятдесят шостих. Який дріб дорівнює одиниці? Одиниці дорівнює дріб, у якого чисельник і знаменник рівні, тобто дріб сорок сім сорок сім. Більше за один будуть дроби двадцять п'ять п'ятих і сорок два сьомих. Неправильні дроби, у яких чисельник більший за знаменник, будуть більші за один. Підсумок уроку. Що більше, сім сьомих чи один? Оскільки дріб сім сьомих дорівнює одиниці, то вони рівні. Дріб одна перша є правильним чи неправильним? Дріб одна перша є неправильним, оскільки дроби, у яких чисельник більший або рівний знаменнику, є неправильними. Який з дробів лежить на координатній прямій лівіше, а який правіше – п'ять третіх чи сім третіх.
Лівіше лежить п'ять третіх, оскільки він менший за сім третіх. Домашнє завдання. Опрацюйте підручник сторінки сто п'ятдесят чотири сто п'ятдесят п'ять і пройдіть тестування за посиланням. Все, до побачення, до наступного уроку.